Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається "Пристрелити Раміреса". Е, видавництво "Nasha idea". Це комікс, такий величенький комікс. Е, ми його брали по акції, і ціна була дуже приємна. Тобто за таку ціну вам раджу його обов'язково взяти. І взагалі спочатку мені цей комікс здався дуже дивним, тому що пилосмоки. І про що взагалі цей комікс? Хто такий Рамірес? Чого його треба пристрелити? Пилосмоки? І що взагалі це за комікс? Тобто, наприклад, якщо взяти Бетмен Троє Джокерів, там одразу зрозуміло, що це про Бетмена, про троє Джокерів, а тут взагалі мені було незрозуміло, про що цей комікс. І за цього я його не одразу прочитав, а вже так далі під кінець моїх коміксів. Але цей комікс з'ясувався дуже цікавим і крутим. Е, ви спитаєте, при чому тут пилосмоки взагалі? Тому що головний е, герой Рамірес, він працював на, на фірму, яка робила і е, яка ремонтувала пилосмоки, і він був там найкращим працівником, він міг е, хоч, хоч заплющеними очима е, полагодити той пилосмок, який ніхто не міг полагодити. А ким був насправді цей Рамірес, ви дізнаєтесь в цій книзі. А також я трохи не зрозумів кінцівку. Тому що, напевно, Рамірес, напевно, Рамірес був не один. А також в цій книзі Рамірес німий. Отже, просто прочитайте цю книгу. Е, про неї можна багато чого сказати, але обов'язково раджу вам її. Дуже хороша ціна. Також е, комікс від видавництва "Nasha idea" — це е, дуже велика рідкість на моїй поличці. І ну, крутий просто комікс, навіть не знаю, що про нього сказати. Просто німий найкращий працівник, який справляє пилосмоки, але при цьому це просто його прикриття. Коротше, просто самі прочитайте цей комікс, і ви про нього не пожалкуєте. Ну а ви читайте комікси, читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!